Всім привіт! З вами Yra XARIK. Сьогодні ми будемо знайомитися з моїми підписчиками. Я Юра Харік, але моє справжнє прізвище Юра Захаревич. Я живу у Кам'янкому-Бузькому районі. І підписуйтеся на мій канал і ставте лайки. Просто не було ніколи в мене часу, а вівторок, не сьогодні, а вівторок буде в мене камера, то я вам передам свої чувства з просто на дворі, то сюди. Але я зараз знімаю з комп'ютера. Гарантую вам канал Боді Бікера. Ссылку в описании. І гарантую Мехописа. То він знімає всякі там про Майнкрафт, як він то все робить. А Бодібікер знімає про танки онлайн. Йому дуже та ігра захопилася. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока.